Привіт, малята! А чи впізнаєте ви цього казкового героя? Хто це? Так, це Колобок. А чи знаєте ви цю казку? Зараз перевіримо. Хто спік колобка? Куди поставила колобка бабуся? Що зробив потім колобок, як бабуся поставила його на вікно? Кого першого зустрів колобок? А кого ще він зустрічав на своєму шляху? Що ж сталося в кінці з колобком? Молодці! Ви гарно пам'ятаєте та знаєте цю казку. А хто трішки призабув, той нехай почитає разом з мамою або татом і пригадає. А сьогодні в мене для вас дуже цікаве завдання. Зараз літо і більшість часу ви проводите на подвір'ї. Тож пропоную вам сьогодні вибрати якогось одного казкового героя з казки «Колобок» і намалювати цього героя на асфальті крейдою. А ще цікавіше буде, якщо вам допоможуть мама або тато, або ваші друзі, і ви намалюєте всіх казкових героїв. Але ж давайте спочатку ще раз пригадаємо, які герої були в цій казці. В казці «Колобок» були дідусь та бабуся, сам Колобок, зайчик, вовк, ведмідь і лисичка. Тож оберіть свого героя, який вам сподобався найбільше. І я чекаю ваших малюнків на асфальті.